Вітаю всіх! І так, треш номер два. Ви бачите, в мене вже сарказм, у мене такий настрій бомжи. Безхатченки бомжи. Тепер, до війська будуть дійсно залучати бомжів. До війська будуть дійсно залучати бомжів. Бомжів будуть залучати. Ой, невизначена ситуація, а хотілося б як, мабуть. Для підсилення чому ні? Пауза якась в цьому питанні, вони не можуть вийти на це. Не готові вони до кінця це питання видвинути. Я скажу, що тут не всіх. Давайте так, не всіх. Тут не є мова, любі мої. Те, що переселенці називають себе бомжами, це трошечки не то. Це все можна створити в життя заново. Зрозумійте. Тут мова про реальних бомжів. Добре. Добре. А бомжів, реальних бомжів, вже залучають до армії? Ні, ні. Поки що ні. Ні. Добре, а вони зможуть якісно воювати? Відповіси мені, світ. Зможуть. Зможуть. Скоріше ж не всі, але зможуть. А їм що? Дивіться, тепер зможуть, зможуть. Питання в чому? Їм головне, щоб вони реально воювали і не створили проблем. А так, в принципі, можна залучати.